І всім привіт, всім привіт! З вами знову я. І сьогодні, як я і обіцяв, буду показувати, які можна робити вузли на гачках для риболовлі. В цьому відео я вам покажу буквально 5 таких способів. 5 способів. Якщо ви початківець, для вас цього вистачить з головою. Я буду вам показувати на такі от плетеночки, бо мені зручніше так. А вам, якщо ви рибачите. Перше я покажу основне, яке я використовую. Нам треба взяти плетеночку в заднє вушко. І тепер ми його... Зараз я трошки... Опа. І ми тепер його просто робимо десь 8 обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 обертів зробили. І тепер тут є така малесенька бабишич, дірочка в цьому місці, і ми її затягуємо. От таким чином у нас получився перший спосіб. Це ми відрізаємо. Я не буду я відріжу, напевно, щоб все було по-чесному. Все. Перший спосіб я вам показав. Це перший спосіб з 5. Другий спосіб я використовую достатньо довго уже в переднє вушко. Тепер ми беремо і от так от робимо 5 обертів мотків, і таким чином у нас теж вийшов такий от вузол. Опять же, на цьому ці два вузла це самі стандартні, які я використовую на постійній основі. Далі, який я вам вузол хочу показати. Далі нам потрібно, опять же, гачок, зараз я його продіваємо в уже заднє.
В заднє протягаємо. Тут ми робимо простеньку таку от штучку. Отак от. І уже іншою отак от обтягуємо. І от таким от чином. Там теж 5 обертів я роблю. Все. Ще один спосіб у нас є. Є ще два способи. Ну, це основні, які я використовую, ну, які я на постоянці використовую. Які я використовую не так часто, теж є. Але я не бачу сенсу вам показувати, якщо ви новачок, вам цього хватить з головою. Для початку ми протягаємо заднє вушко. Заднє вушко затягнули. Тепер тут ми робимо вузелочок. Так. І тепер вже робимо перший спосіб, щоб це було трошечки все. І тут ми затягуємо. Тут зараз я затягну. Все. І останній вузол я хочу продягаємо. Зараз я тільки ще плетеночку візьму. Продягаємо в передню дірочку. Тепер робимо таким чином і затягуємо. І тепер робимо от таку от бабиху. І от в цю штучку ми вставляємо Те саме. Опа. Це такий теж легкий спосіб, і гачок зафіксований дуже надійно. І от за пару хвилин я вам показав аж 5 способів, як прив'язати гачки до ваших оснасточок. Їх у мене ще є десь 5-10 способів ще дополнительних, але ці основні способи вам допоможуть, якщо ви початківець, їх вам вистачить з головою. І на цьому я вже буду закінчувати моє відео. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій TikTok і